Добрий день, хочу розповісти про два наших продукти швиденько з серії «Секрет спокою». Це олійка для обличчя і це денний крем для обличчя. Мені дуже подобається ця олія, я завжди, просто завжди нею користуюсь, вона в мене завжди є в ванній кімнаті. Чому? Тому що вона неймовірно круто забирає набряклість, я це зазвичай бачу, ну, дійсно з самого ранку. Хоча можна наносити і вдень, і ввечері, і зранку, неважливо. Як самостійний засіб або як базу під якийсь ваш крем, замість, наприклад, сиворотки. Дуже економічна, дуже приємна на запах, дуже класно, ну, на шкірі вона не жирниться. Але саме головне, з останніх таких моїх змін побачила, я додам фото, в мене прийшло, пігментна пляма прийшла після літневої, тобто в жовтні в мене вона з'явилася, вона стала достатньо велика. Я її вже хотіла, планувала йти на лазер, але я була супер здивована, коли я, як зазвичай, відкрила пляшечку, користуюсь, і буквально через 2 тижні в мене вона почала світлішати. Більш нічим таким я не користувалась, тільки ось це доглядовий цей засіб. Я вирішила взяти з цієї серії денний крем для обличчя, теж спробувати, так як він якраз 30+, це «Секрет спокою», денний крем. Ось, думаю, ну, якраз мені потрібен ще крем. І він дуже теж сильний, тому що в склад входять Матриксіл 3000, це такий вид пептидів. Він має дуже сильний ліфтинг-ефект. Я це теж побачила, тому що маленькі зморшки, вони зникають. Такий дійсно, ну, просто омолоджуючий ефект, як би банально це не звучало. Тут також є в складі Q10, Едельвейс, масло ши, екстракт африканського дерева. Ось, неймовірно круто і зволожує. Ну, такий, знаєте, запах більш, я б сказала, якщо такий цей більш пахучий, цей такий досить мені такий лікувальний якийсь навіть, не знаю, що він забирає ці маленькі зморшки, тобто я навіть не користуюсь кремом під очі. Він дуже класно в цілому зволожує, тобто навіть я наношу і на шию, ну, на декольте ще не наношу, але в принципі йому дуже класно наносити обличчя, шия і зона декольте. Він має легеньку текстуру, тобто всмоктується дуже швидко. Це, мені здається, неймовірний плюс. Найголовніше, що цього місяця ми зробимо знижечку на цей крем, щоб ви його розпробували, бо є у нас такі <laughs> товари, які люди ще не знають, не пробували, то ви зможете познайомитись поближче з цим товаром. Дуже дякую за увагу.